І представники країни-агресора Російської Федерації звинуватили Україну, що вона нібито зриває обмін полоненими. Відповідні заяви зробили уповноважена з прав людини в Росії Тетяна Москалькова та офіційна представниця МЗС Російської Федерації Марія Захарова. Обидві стверджували, що Київ не хоче працювати над обмінами і забирати своїх військовополонених. За їхніми словами, Україна буцімто погодилася забрати з полону лише 279 військовослужбовців ЗСУ і, за їхніми словами, запропонованих 935. На ці закиди відповів уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець. Він зазначив, що саме Російська Федерація гальмує процеси обміну, використовуючи його як метод впливу на українське суспільство. Він звернувся до Москалькової з вимогою передати йому списки українських військовополонених, яких Москва готує повернути. Ну і в Молдові триває другий тур президентських виборів. Спецслужби країни попереджають про можливе втручання Росії у голосування за кордоном. Йдеться, зокрема, про Німеччину. Про це повідомляє Deutsche Welle. І за даними видання, уряд у Берліні попросив Федеральне відомство кримінальної поліції Німеччини уважно поставитися до цієї інформації. Прикладом можливих провокацій називають, зокрема, фейкові повідомлення про мінування. Ризик подібних дій Російської Федерації молдовські спецслужби також бачать у Франції, Великій Британії та Сполучених Штатах Америки. І тепер поговоримо про ситуацію на фронті. Протягом минулої доби відбулося 173 бойових зіткнення. Про це повідомили у Генштабі. Найактивніше окупанти атакували на Курахівському напрямку. Там відбувся 51 бій, на Покровському – 23, на Лиманському росіяни 14 разів намагалися захопити позиції Збройних сил України.